Вітаю вас на своєму каналі вивчення української мови «Розумійко». Продовжуємо наші уроки за підручником Олександра Заболотного «Українська мова, п'ятий клас». Тема уроку – речення з прямою мовою. Сьогодні на уроці мова піде про те, як в усному мовленні та на письмі відтворити висловлення певної особи. Марко весело запропонував: а тепер берімося до діла. А тепер берімося до діла, весело запропонував Марко. В першому реченні ми бачимо, що на початку слова автора, а потім подається пряма мова. Пряма мова виділяється лапками на початку і в кінці. В другому реченні почина... друге речення починається з прямої мови. Бачимо також в лапках. Далі речення продовжується словами автора. Зверніть увагу на пунктуацію. В першому реченні це двокрапка, а в другому реченні це кома і тире. Пряма мова – це точно відтворене висловлення певної особи, передане від її імені. Слова, що вказують, кому належить пряма мова, називають словами автора. Максим Рильський писав: «Усі слова – співучі струни, коли під майстровим смичком». В усному мовленні пряму мову вимовляємо повільніше і вищим тоном, ніж слова автора. Між словами автора і прямою мовою робимо паузу. Дідусю, відпочиньте вже, сказав Андрійко. Пряма мова, далі слова автора. Зверніть увагу на пунктуацію. Після прямої мови ставимо крап, кому і тире. У кожній родині змалечку казали дитині: не кидайся хлібом, він святий. Слова автора, двокрапка, далі пряма мова у лапках. Промовила конвалія. Прощай, гаю, милий. Промовила конвалія – це слова автора. Далі йде пряма мова. Іду та людей питаю, де тут дорога до рідного краю.
Речення починається зі слів автора. Далі двокрапка, відкриваємо лапки, пряма мова. Речення питальне, тому, відповідно, в кінці стоїть знак запитання, лапки закриваються. На письмі пряму мову ми завжди беремо в лапки, а перше слово пишемо з великої букви. Якщо слова автора стоять перед прямою мовою, то після них ставимо двокрапку. Онук похвалився дідусеві. Бачимо двокрапка. Відкриваються лапки, починається пряма мова з великої букви. Я навчився плавати. Лапки закриваються, відповідно речення, в кінці речення крапка. Бабуся питає, а хто допоможе мені води принести? Слова автора, далі двокрапка, відкриваються лапки, з великої літери починається пряма мова. Так як речення питальне, то в кінці прямої мови ставимо знак запитання, лапки закриваються. Якщо слова автора стоять після прямої мови, то перед ними ставимо кому, на це зверніть увагу. Або знак питання, або знак оклику. Ну, це відповідно до інтонації. І обов'язково тире. Слова автора після прямої мови починаємо з малої букви. Я навчився плавати, похвалився онук дідусеві. Пряма мова. Я навчився плавати. Лапки закриваються, ставимо кому, тире, із малої букви записуємо слова автора. А хто допоможе мені води принести? Питає бабуся. Пряма мова. Речення прямої мови є питальне. Відповідно, в кінці ставимо знак запитання, лапки закриваються. Відповідно тому, що у нас уже тут є знак питання, ми кому не ставимо після лапок. Далі тільки тире із малої букви слова автора. Речення з прямою мовою можна зобразити за допомогою схем. Перше. Слова автора ставимо двокрапку і записуємо у лапках пряму мову. Зверніть увагу, наше речення після лапок завершиться крапкою. Друга схема. Слова автора, двокрапка, лапки відкриваються, речення окличне прямої мови. Да? В кінці цього окличного речення ставимо знак оклику, закриваємо лапки. На цьому наша конструкція завершена. Тепер два варіанти речення, які починаються з прямої мови. Відкриваються лапки, з великої літери записується пряма мова.
Закриваються лапки, ставиться кома. Тире із малої букви слова автора закінчується це речення крапкою. Пряма мова в лапках, це може бути окличне або питальне речення. Закриваються лапки, кома вже не ставиться у нас. Ми ставимо тире із малої букви слова автора. Проставте пропущені розділові знаки. Шепоче хвиля хвилі, на берег подивись. Це знову ночі білі в Одесі почались. Речення починається зі слів автора. Далі двокрапка, відкриваються лапки, і з великої літери починається пряма мова. В кінці речення лапки закриваються. Відповідно до цього речення схема один. Я крикнув журавлю, візьми мою журу. Я крикнув журавлю. Це слова автора. Ставимо двокрапку, далі з великої літери е, пряма мова починається. Беремо пряму мову у лапки. На початку і в кінці закриваємо лапки. Схема номер два. Бачимо, що пряма мова містить у собі окличне речення. Да? Знак оклику в кінці прямої мови. Вовк у лося запитав, ти чому рогатий став? Вовк у лося запитав, це слова автора. Далі ставимо двокрапку, відкриваємо лапки, з великої літери починається пряма мова. І так як за змістом це речення питальне, то в кінці прямої мови ставимо знак запитання і закриваємо лапки. Відповідно, це схема три. Соловей щебече в лузі. Добрий ранок всім вам, друзі! Соловей щебече в лузі – це слова автора. Далі ставимо двокрапку, відкриваємо лапки, починається пряма мова. Це речення містить у собі звертання, друзі. За інтонацією, постав, оце буде окличне речення, да? Тому в кінці ставимо знак оклику і закриваємо лапки. Це схема номер чотири. Буде добра каша, каже бабця наша. Це речення починається з прямої мови. Відкриваємо лапки, далі пряма мова, закриваємо лапки, ставимо кому, тире, і з, мале, з маленької літери в нас записуються слова автора, каже бабця наша. Це схема номер п'ять. Ну, можете звернути увагу на пунктуацію в п'ятому реченні.
Вправа п'ятсот три. Треба перебудувати речення так, щоб слова автора стояли після прямої мови. У першому реченні ми бачимо, що на початку у нас слова автора, двокрапка, далі пряма мова. Здоровенькі були пастушки, усміхнувшись, гукнув подорожній. Пряма мова містить у собі окличне речення, відповідно знак оклику, лапки закриваються, кома не потрібна, стоїть тире і далі слова автора з малої букви. Ти у рідному домі, у своїй стороні, мов говорять мені кожен кущик і стежка. Пряма мова. Після прямої мови лапки закриваємо, ставимо кому, тире і далі з малої букви слова автора. Я зеленію, бо засіває мене праця людська, каже поле. Після прямої мови ставимо кому, тире і далі з малої букви слова автора. Ти для кого так виспівуєш пісні? Ми спитали соловейка навесні. Пряма мова. Ти для кого так виспівуєш пісні? Це питальне речення. Бачимо знак запитання, закриваються дужки, далі тире і слова автора з малої букви. Зеленію. Перевірне слово зелень. Зверніть увагу на буквосполучення еле. Стежка. Перевірне слово стежечка. Вправа п'ятсот п'ять. Перебудуйте подані речення на синонімічність з прямою мовою, накресліть схеми. Давня мудрість учить, що не потрібно робити іншому того, чого не хочеш, щоб робили тобі. Обіцяв горщик, що розіб'є казана. Юрко радісно вигукнув, що його мама найкраща. Давня мудрість учить. І далі двокрапка, відкриваємо лапки, починається пряма мова. Не роби іншому того, чого не хочеш, щоб робили тобі. Відповідна схема. З великої літери починаються слова автора, двокрапка, відкриваються лапки і пряма мова.
Обіцяв горщик, розіб'ю я казана. Обіцяв горщик. Це слова автора. Далі двокрапка, відкриваються лапки, і пряма мова, закриваються лапки, крапка. Юрко радісно вигукнув: «Моя мама найкраща». Слова автора, двокрапка, відкривається лапки для прямої мови, речення окличне, відповідно в кінці прямої мови знак оклику, і лапки закриваються. Вправа п'ятсот сім. Розставте пропущені розділові знаки. У яких реченнях є звертання? Готові, капітане? Ледь чутно запитав помічник. Відкриваємо лапки. Готові, капітане? Це питальне речення, це пряма мова. Закриваємо лапки, ставимо тире. Кома тут не потрібна після прямої мови, тому що це вже питальне речення. Звертання капітане. Ромка захоплено вигукнув: «От спасибі, що врятували!» Ромка захоплено вигукнув – це слова автора. Після них ставимо двокрапку. Відкриваємо лапки, записуємо пряму мову. Закриваємо лапки. Дружній череді вовк не страшний, часто говорив батько. Часто говорив батько – це слова автора. Вони знаходяться після прямої мови. Відповідно, відкриваємо лапки, пряма мова, закриваємо лапки, ставимо кому, тире і далі слова автора ми бачимо, записані з малої букви. Я нахилився до Тусі і запитав: «Слухай, а ти собак боїшся?» Речення починається зі слів автора. Далі двокрапка, відкриваються лапки, з великої літери починається пряма мова, де ми чуємо звертання, да? Слухай, до когось звертаються, до дівчини. Це питальне речення, в кінці знак питання, бачимо, лапки закриваються. Я сказав: сонце, сонце, уділи мені живучої води. Я сказав, це слова автора, ставимо двокрапку, відкриваємо лапки, далі йде пряма мова, яка складається із двох речень. Сонце, сонце – це в нас речення звертання, звертання до сонця, уділи мені живучої води. Три крапки бачимо, і закриваються, закриваються лапки прямої мови.
Наш урок завершено. На все добре!